Зараз я вам покажу, як випрати свій одяг і спожити електрики менше, ніж ви один раз закип'ятили чайник. Погнали! Є от такий котел, але підійде будь-який котел, де регулюється температура. І отака от стіралка є. Кому треба там зупинити модельку, подивитися. Отак вона виглядає. Прати будемо на третьому режимі. Швидкість 800. Була вона підключена ось до вводу холодної води. За 200 гривень купив отакий наборчик, врізався в трубу. На місці стику підмотав сантехстрічку. Десь вона тут валяється. А, ось вона. Отаку сантехстрічку. Для того, щоб це все крутити, бажано мати отакий ключ, він недорогий, теж там гривень 300 може коштує. Цим ключом все крутиться. З цим справиться навіть жінка, якщо сильно постаратися. Отаку штуку поставив, причепив стиралку до гарячої води. Воткнув її в розетку для сонця. І зараз побачимо, що в нас вийде по стірці. Погнали. 60 Вт під час набору води. Там, мабуть, якась помпа її пробує качати, а не просто кран відкривається. Хочу ще подивитися, скільки буде, коли насос почне крутитись споживання. А котел у нас не должен включатись. А, насос вже крутиться, дивіться. А це ось що? Це булькає, типа. Таке бульки в тазику. Це тазик там зараз. Все, 160 Вт зараз хаває. Ні, 1,6 кВт, алло. Чи що? 226 вольт. 107 Вт. Воно, видно, на чуть-чуть включило цього. Зробимо зі спалахом.
Один важливий момент. Після того, як виправ, на кисляках у нас 13,3 вольта. Да-да, я вольтметр двома дротами з підвалу провів собі до комп'ютера, щоб я бачив, що там робиться, і не бігати. І того вийшло постирати від сонця, споживши при цьому 93 Вт. Враховуючи те, що гаряча вода подавалася одразу з газового котла. Там був один момент, коли буквально на кілька секунд споживання піднялось до 2 кВт. Тако треба стати, щоб сонце в очі не світило. Бо оцей. Коли тільки вода почала гаряча поступати з котла, вона попала на одяг, на деталі пралки. Відповідно, перші там скількись тих грам води остигли і попали на датчик холоднішою водою. Я в котлові поставив температуру 47 градусів. Коли для стірки треба 40, я поставив 47, поки воно там дотече туди. Я думаю, мені дружина простить тих 7 градусів, і там одягу від них очі не вилізуть. Буквально на кілька секунд ми побачили споживання 2 кВт, це коли включився тен. Потім датчик зрозумів, що температура води вже така, як треба. І тен вимкнувся. Можна. Що виходить? Що можна попрати навіть від одного кисляка 100 ампер годинного або якої-небудь герметичної батареї. Запросто можна один раз випрати. Для кисляка це буде напряг, тому що якщо 100 ампер годинний, то струм розряду десь 0,2 С, а для нього 0,1 С. Для герметичного це в рамках його технічних характеристик. Гелевий чи АГМ акумулятор. Грубо кажучи, без глибокого розряду, отаким способом можна випрати речі 5 разів на одному заряді. І ви розрядите його лише на 40%. Тому що ви бачили 93 Вт. Цикл стірки був на 5 хвилин коротший, тому що не затрачався час і енергія на нагрів води. Здається, 800 Вт було споживання, коли пралось класичним способом, коли воду в пральній машині всередині гріла електроенергія, і 93 Вт майже в 10 разів менше, в 9 разів виходить менше, коли ми воду гріємо газом. О.
Можна взяти, наприклад, такий, як оце в мене, Стуо інвертор, 3 кіловатник. Якщо вам не треба подавати воду з криниці, так як мені, оцей інвертор запросто вам буде брати, в той самий час можна працювати за комп'ютером, він це все вивезе. Якщо вода з криниці насосом, ну в насоса в піку він може до 2 кВт досягати. Я того не бачив на своєму ватметрі, тому що в ватметра трошки повільна реакція. Але, як правило, насос при старті споживає в 2-3 рази. Бачили, до речі, вона коли викручувати почала, так в неї було не більше 300 Вт споживання, а коли почався віджим, там був момент, коли ватметр показав 500 Вт. Можливо, там було трошки і більше, ніж 500 Вт, просто у нього дещо повільна реакція в цього ватметра. Може, якийсь там треба купити електронний, оцей з екранчиками, я бачив електронними такими на Аліку модні, там, що він ще й керується, Wi-Fi розетка. О, то, можливо, той покаже більш точні дані. А в цілому, от в мене зараз на ліферах насос і комп висить, стиралка на кисляках, і бачите, спокійненько працює три холодильника, комп'ютер і ще й виправ. Так що, друзі, хто готується до блекаутів, дуже рекомендую такий метод. Дивіться, подгон для... Є квартири, знаю, де повністю все на електриці. Там теж можна випрати. Ви просто берете якусь підставочку таку під каструльку і берете газову горілку. На кухні витяжка є, можна воду нагріти газовою горілкою в каструлі, причепити таку баклажку, як для води, оці 18-літрові, воду з температурою 40 градусів залить туди, і потім у нас буде поступати самотьоком під дією гравітації у вашу пралку. Коротше, ой, критична ситуація заставляє включати мислення і знаходити нестандартне рішення стандартних проблем, друзі. Як завжди, в кінці відео вам скажу, підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на монобанку мого брата в описі під відео. Якщо у вас є якісь цікаві пропозиції для мене, контакти, Телеграм, мабуть, ще Фейсбук добавлю в описі під відео також. Ні, друзі, ще не все, ще буде два маленьких спойлера зараз. Дивіться, є в мене такий ось генич. Тут ось написано 7 козячих сил. От. Я його трошки зараз розберу, зніму карбуратор з нього і пошукаю для нього на AliExpress, не на AliExpressові, а цей. У нас в Україні в магазинах пошукаю до нього газовий карбюратор. Там є для двох видів палива карбюратори. Тут хочу такого поставити. Бачу ось оцей гвинт. Один.
Там воно другий. Кріпляться вони десь, мабуть, за повітряним фільтром. Якщо я ушатаю, він не буде робити цей генератор після моїх маніпуляцій. Є один дуже класний рецепт, як цю проблему виправити. Ідеш до тестя, кажеш: "Васильович, добрий день, я рагуль тут насправляв ось, що кури сміються". Тако згинаєш голову і очі в сірка позичаєш. Він спочатку кричить, а потім каже: "Ну ладно, давай справимо". І справляє, і вчить трохи. Але я надіюсь, що і в мене якось це вийде у самого. І до тестя йти не прийдеться. І з приводу кисляків, сидів я вчора внимательно над калькулятором і прийшов до висновку, що ця штука з нинішніми цінами на літій залізофосфат варта тільки початківців. І до таких масштабів, як в мене, її розкачувати не варто. Тому що, дивіться, якщо взяти 280 ампер годин в літій залізофосфаті, це абсолютна безпека, це можливість зберігання в хаті. Разом з БМС-кою виходить 16 тисяч. Якщо взяти свинець, теж виходить 16 тисяч. Якщо взяти мої кисляки беушні, ну, нові кисляки виходить теж 16 тисяч, грубо кажучи, чи 18. Ну, грубо кажучи, літій залізофосфат і нові кисляки обходяться в одну ціну. Я маю на увазі заливні. Якщо брати АГМ або гель-акумулятори, вони будуть дорожчі за кисляки. Якщо брати мою збірку, вона в її нинішньому стані, з оцими, що ще додавалися, буде десь 11-12 коштувати. Але все ж таки краще доплатити тих 5 тисяч і все. Якби я зразу, коли починав, знав, що можна замовити на Енконі, а не купляв в наших бариганів, я б в ці всі кисляки не вляпався. От кажу, як є. А так, я не знав, але насправді треба купляти. І на Аліку тоді ці доставки були по 3 місяці. Я коли цю всю історію починав, мені треба була електроенергія тут і зараз, тому що це були часи перших блекаутів, а працювати треба. Тому що треба десь і людям допомогти, і вдома щось поїсти. Проблем було не оберись. І світло треба було хоч якесь, хоч якось і хоч зараз. А тоді в Україні заводський 150 ампер годинний літій залізофосфатний акумулятор 40 тисяч коштував.
Я їх, а самому зробити, я цих дротичків боявся як чорт ладана реально. Зараз ціни стали реально дуже доступні. І що класно, що на Енконі от прямо зараз є доступні для покупки по 50 ампер годин акумулятори. Тобто дуже легко заскочити в 48 вольтову систему. Да, там прийдеться сильно обмежити ваш інвертор, якщо ви 48 вольтовий зберете. Але потім однакові по вольтажу різної ємності акумулятори запросто можна об'єднати в паралель. Ви зараз купили простенький собі акумулятор, ну, типу маленький літій залізофосфатний. О. Зробили на інверторі обмеження по виходній потужності, щоб у вас в захист уходив інвертор, а не БМС-ка. Тому що якщо в захист уйде БМС-ка, то інвертор піде на цвинтар при підключених панелях. І це буде в наступних відео все. Я з цим сам розберуся, тому що станом на зараз я цю всю історію знаю тільки на теоретичному рівні. А це таке, це просто писання вилами по воді, якщо людина щось начиталась і розказує. Це не має ніякого сенсу, тому що розказувати справа взагалі не хитра. Коли дивишся відосик в інтернеті, все понятно. Коли ти береш ті матеріали в руки і починаєш щось робити, руки трусяться, виходить якесь таке, що <laughs> відірви й викинь. <laughs> О, друзі, тепер в наступних відео все ж таки. А, до речі, чому все ж таки кисляки хороші для початківців? Тому що в більшості людей є якийсь кисляк вдома, хоч якийсь. В кого є машина, є і зарядка до нього. І, ну, грубо кажучи, на 50% все для старта є. А цей для літій залізофосфата нема цього всього, треба все з нуля купляти. О, тому, друзі, не раджу до таких розмірів, як я, розкачувати цю всю історію. Я свої кисляки буду розкачувати, далі наращувати ємність, тому що в майбутньому я хочу на каналі в освітніх цілях провести багато цікавих експериментів з величезними струмами. Вже зараз ця збірка здатна видавати 120 кВт пускового струму. Це скільки багато! <laughs> О, це, грубо кажучи, якби цю енергію розподілити на 1 квадратний метр, це було б в 120 разів жарче, чим сонце гріє, бо пише книжка, що сонце десь 1 кВт тепла в теплий сонячний день видає на квадратний метр. Добре, друзі, тепер вже точно все. До зустрічі.